Всім привіт! Сьогодні будемо робити оновлення в нашій кав'ярні. Так як ми плануємо розширювати наше виробництво, нам потрібні нові полички для додаткових девайсів. Тут у нас є невеликий столик, де вміщається кавомолка і пічка. Я вирішив зробити тут новий столик, який буде в два рази більше. Меблі я замовив на сайті S-kupe.com. Напередодні до нас приїжджав спеціаліст, з яким ми проговорили усі деталі, і він зробив індивідуальні заміри. Стіл нам привезли на наступний день майже зібраним. Його залишилось тільки закріпити. Все стало чітко, як я й планував. Так як він знаходиться поряд з мийкою, обов'язково потрібно обробити стики герметиком, щоб не було вологи і дерево не вздулося. Бонусом нам порадили зробити ще одну класну штуку. Ось тут під кавомашиною у нас часто буває волога і як результат стільниця вздулась. Тому вирішили зробити накладку з акрилового каменю. Він не боїться вологи і на дотик дуже приємний. Місце, де було вздуття, зрізаємо болгаркою, щоб було рівненько. Знову ж таки файно промащуємо герметиком і садимо на клей. Виглядає дуже класно і головне, це практично. Мені все подобається, я задоволений. Майстрів рекомендую, дуже адекватні люди, приємно спілкуватись. А взагалі вони роблять і шафи купе, і кухні, і будь-які меблі на замовлення. Телефон спеціаліста залишаю в описі під відео.